ለሚወጣው እስከ ዛሬ
Наші сім'ї отримали благословення через цей тренінг, і ми готові поділитися з іншими сім'ями тим, чого ми навчилися в цьому процесі.
በዚህ መንገድ እግዚአብሔርን አመሰግናለሁ። በመቀጠል ደግሞ ስሜ ወንጌላዊ ወይና ይባላለሁ።
У такий, здавалося б, простий спосіб Бог дав нам найбільший урок, яким є сім'я.
በዚህ በጩኮ ከተማ የህይወት ብርሃን ቤተክርስቲያን ወንጌላዊ ነኝ። እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ።
Нехай Бог благословить вас. Я багато чому навчився на цьому тренінгу. Він відображає тип служіння, який показував Ісус. Навчаючи, Ісус також давав їжу і воду тим, хто її потребував. Ця програма є справжнім благословенням для нашого міста і представляє чудову можливість для церковних лідерів.
But this price that you have to pay is nothing.